Сакура зацвітає в саду Візлі, що в англійському графстві Суррей. Зазвичай у другій половині березня парк уже всипаний квітами, та цього разу весна трохи забарилася. Зимові холоди не хотіли йти й кілька разів поверталися. Але зараз стає тепліше і скоро вишневі дерева огорнуть хмари рожевих квітів.
Well, spring's long been associated with uplift, renewal and rebirth, and it certainly makes me feel happier that you know lots of better, brighter days are to come.
Весна здавна асоціюється з оновленням і відродженням, і я почуваюся щасливішим, бо знаю, що попереду ще багато яскравих подій, і настануть довгі теплі літні дні, які зараз здаються далекими, але не такі вже вони й далекі.
And of course, those long hot days of summer, which seem a bit distant today, are not so far away.
Сад Візлі наприкінці 19 століття заклав бізнесмен і садівник Джордж Фергюсон Вілсон. Спочатку він був експериментальним і охоплював лише 24 гектари. Нині він учетверо більший. Тут зібрано колекцію рослин, яку вважають однією з найбільших у світі. Вона містить 30 тисяч видів і сортів. Візлі – другий за відвідуваністю платний парк Великої Британії після садів К'ю. За рік він приймає понад мільйон гостей.